Так, і так, продовжуємо. Значить, додавання тіней. Створити окремий шар для тіней. Комбінація клавіш Ctrl, Shift, Ctrl, N. Або натискаємо на стоп. Або натискаємо на плюсик. Так, і так, створити окремий шар для тіней. Так, ми не так зробимо. Удалимо цей шар, який створили. Так. Так. Ми візьмемо шар креслення, план креслення, продублюємо правою кнопкою миші, дублювати шар. План креслення копія. О. Давайте зразу назвемо його. Так, шар, тіні. Тіні, стіни. Стіни. Бо в нас ще будуть тіни мебель. Окей. Є, створили. Далі. Змістити шар із тінями відносно креслення в напрямку накладання тіней. Ну, я хочу, щоб мої тіні лягали отаким чином по діагоналі, тому я беру тіні стіни і беру перемістити і переміщаю. Ой, стоп, стоп. Назад, тіні. Перемістити і переміщаю зліва направо. Ну, скажімо, отаким от чином. Так. Далі. Встановити режим множення для нового шару прозорістю 10-20. Значить, як це робиться? Ми беремо шар тіні правою кнопкою миші. Так, параметри накладення. І тут випливає таке вікно. Значить, режим накладання множення. Так. І непрозорість 20. Окей. Ми бачимо, що у нас появилися тіні. От. І давайте, мабуть, зробимо не 20, а 30, щоб тіні були чуть трошечки яскравішими. Параметри наложення. 20-30 зробимо. Отак, 30. О. Тіні краще, трошки краще видно. Так, далі. За допомогою інструмента ласо та прямокутне виділення виділити області, які потрібно зафарбувати під тіні, і вибрати м'яку кисть B, комбінація клавіш B, і нанесіть тіні вздовж стін та меблів. Так, давайте зробимо це. Значить, у нас інструменти виділення, це прямокутне виділення і інструмент ласо. За допомогою цих інструментів будемо зараз оформляти, дороблювати ці тіні. Як це робиться? Значить, за допомогою масштабування Ctrl плюс, Ctrl мінус, Ctrl плюс, Ctrl мінус. Почнемо працювати. Значить, йдемо, почнемо з верхнього правого кута.
От. Беремо, вибираємо інструмент ласо і додаємо тіні, як вони маються падати. Значить, тіні будуть падати якось отаким от чином. Так. А, стоп, інструмент тіні. Нам треба вибрати шар тіні. Так, і починаємо. Так. Не вибрано жодного пікселя. А якого пікселя воно хоче вибрати? Піксель, піксель. Магнітний ласо, піксель 24. Так, ой. Стоп, стоп, стоп. Ага. Піксель, от розмиття пікселів. Виберемо 5, не знаю. 5. Вертаємося. І починаємо. Приблизно як повинні бути розміщені ці тіні. Значить, вибрали зону, яку нам потрібно зафарбувати. Далі вибираємо кисть. Кисть — це в нас пензель. От це інструмент кисть. Або натискаємо на цей інструментик, от, або натискаємо клавішу B. Кисть. І тут можна вибрати, значить, розмір цих пікселів, цієї кисті. Ну, для даного випадку, чим більше, тим краще. Зробимо десь, ну, 180. І бачимо, що у нас розмір великий. І зафарбовуємо зону, яку виділили. Так, є Ctrl D. Знову беремо ласо і таким чином ми продовжуємо наносити розміри. Наносити розміри. Не так. Значить, виділення, зняти виділення тут або Ctrl-B, Ctrl-D, Ctrl-D. От. Тут, мабуть, треба нанести отаким от чином. Отак от. Отак. Да, так буде вірно. Беремо B і наносимо. Так, і таким чином ми, давайте, можливо, є деякі. Так, таким чином ми наносимо наші тіні. Давайте використаємо інструмент прямокутний область виділення. От нам треба зафарбувати, наприклад, оцю зону. Ми беремо, виділяємо і так само B фарбуємо.
Ctrl-D. Все. І таким чином ми продовжуємо фарбувати, зафарбовувати всі наші елементи.